відпрацьовувати, поки непогано зупиняють базу Б, але втрачають своїх опонентів. Зараз один за одним просто вони тут непогано відстрілялися і по Б, і по спині. Тут Клаб поспішав вже на допомогу, або просто була інформація про те, що на Б вже заходять. Таке також буває, особливо коли в тебе такий раш на початку раунда. Помилка не дуже приємна, але все ж команда 1778 має декількох героїв, які можуть далі відпрацювати. Це VM і його teammate Арсен Аваков на базі Б. Це буде прийомка зараз цього пістолетного. Другою хвилею заходить сюди команда Лабубу. Бомбу треба поставити, є розміни, і вони все ще не на користь атаці. Ціля! Буде далі проходити бомбу, також вибиває, останній залишається Pain, і треба зараз також по аналогії з попередньою мапою якось рятувати свою команду. Він тоді зміг взяти 1 в 3, зараз проти Цілі дуже важко буде відпрацювати, тому що той на адреналіні пікає цю позицію.